Шум у класі стояв такий, ніби ніхто не збирався вчитися. Парти зрушені, хтось поклав ноги на стіл, хтось пив енергетик прямо перед дошкою. І тільки дзвінок, віддалений і ледь помітний, прозвучав як формальність, яку ніхто не сприймав всерйоз. На задній парті, як завжди, працювала своя атмосфера. Влад, Микола та Сергій, визнані у класі королі свавілля, з усмішкою спостерігали за вхідними дверима. Вони вже знали, що сьогодні нова вчителька, молода, як говорили вчительські, і, значить, легка для знущань. На парті у Влада вже лежав телефон, де він увімкнув таймер. Скільки протримається? Микола, сміючись, підклав кнопку на вчительки стілець, а Сергій, майстер графіті, за секунду намалював на дошці безглузду карикатуру на міс Розумницю. Це була не просто розвага, це був ритуал, перевірка на міцність. Двері відчинились без стуку. Вона увійшла, висока, молода жінка в сірому жакеті, темних штанах, волосся зібране в пучок, погляд прямий та спокійний, ні тіні переляку, ні краплі нервозності. Вона не стала представлятися, не підняла голос, не зажадала тиші, просто пройшла до столу, впевненою ходою, начебто цей шум був лише вітер за вікном. Вона кинула на стіл папку, повільно зняла годинник з зап'ястя і поставила їх поряд, немов відзначаючи початок якогось внутрішнього відліку. Клас почав замовкати, несвідомо, ніби щось у її присутності було не схоже на інших. Хтось вимкнув музику, хтось прибрав ноги зі столу. Навіть Влад підвівся, ніби готуючись до удару. Але так і не зрозумів, звідки він може прийти. «Мене звуть Олеся Олегівна», нарешті сказала вона голосно, але не кричачи, з інтонацією людини, впевненої у кожному своєму слові. І я не буду з вами боротися, я тут не для цього. В цьому класі навчатимуться ті, хто хоче бути сильним. Інші можуть вийти зараз. У вас є одна хвилина. Настала тиша, настільки повна, що чути було, як стрілка на її годиннику тікала. Деякі переглянулись, хтось усміхнувся. Микола кивнув Владу, мовляв, з чого почати. План був простий – шум, глазування, пара брудних фраз. І все як завжди, злякані очі, спроба встановити дисципліну і врешті-решт сльози або втеча з класу. Але щось не сходилось. Вчителька підійшла до дошки, подивилась на карикатуру, взяла губку і стерла її одним рухом, не промовивши ні слова. Ніби це була не образа, а просто випадкова помилка. Вона не обернулась, не закотила очі, не зробила зауважень, просто взяла крейду і написала на дошці. Сила – це вміння бути, як всі.
Потім вона обернулася і підійшла до задньої парти, прямо до Влада. Стояла близько, але не погрозливо, дивилась в очі спокійно та прямо, не зухвало, а якось по-дорослому. «Думаєш, ти розумний?» – запитала вона, так тихо, що почув лише він. «Тоді спробуй здивувати мене тим, що ти знаєш, а не тим, що ти вмієш ламати». Вадим не знав, що відповісти. Він чекав люті, страху, спробуй відступити, а отримав виклик не фізичний, авторитарний, інтелектуальний. Щось у нім на секунду здригнулося. Вчителька обернулась до класу. Це місце не для слабких. Кричати, ображати та ховатися за стадом – це шлях слабких. Якщо ти сильний, доведи це знанням, характером та дисципліною, або йди. І ось тоді, коли ніхто не чекав, перша рука піднялась. Не з глузуванням, а з питанням. А можна залишитись, якщо я не знаю, але хочу зрозуміти. Це був не хуліган, це був той, хто завжди мовчав у кутку. Олеся Олегівна кивнула. І в цей момент у класі почалось те, чого давно не було. Повага, не зі страху, а тому, що за хвилину вона показала те, на що інші не наважились роками. Через хвилину, як тільки клас затих, вчителька ввімкнула ноутбук і підключила його до проєктора. На дошці з'явився чорний фон з білими літерами. Усього одна пропозиція. Перед вами завдання, яке вирішують не всі студенти третього курсу. Під ним ланцюжок логічних умов, формули, рядки на межі математики та філософії. Це була не контрольна, не стандартне питання із підручника. Це було щось інше. То, що вимагало не зубріжки, а мислення. Влад навіть не одразу зрозумів, що перед ним. Микола нахилився ближче до екрану, намагаючись прочитати формулювання. Сергій, клацнувши по телефону, хотів було відкрити браузер. Але тут почув голос. Не шукайте відповідь в інтернеті, його там нема. Це не завдання з книги. Олеся Олегівна ходила між рядами, не здіймаючи голосу. Її кроки були рівними, як і її інтонація. Не тиснула, не загрожувала, але було у її присутності щось таке, що змушувало сидіти прямо, не відволікаючись. Хтось із учнів почав записувати умови, хтось просто дивився на екран. Ваше завдання не в тому, щоб правильно відповісти. Ваше завдання спробувати хоч на крок приблизитись до рішення. Сміливість – це не коли ти знаєш. Сміливість – це коли ти знаєш, але все одно йдеш уперед.
Влад поволі потягнувся за ручкою. Він не хотів, він навіть не розумів чому, але в душі з'явилося щось нове, не агресивність, не азарт, а дивне почуття. Ніби його викликали на бій, не кулаками, а мозком. Микола задумався. Сергій намагався підглянути у сусіда, але не побачив нічого, крім форму. Він не звик до такого опору. Вчителька підійшла ближче до їхнього ряду і зупинилась. Говорила тихо, без тиску, але у кожному слові лунав виклик. Коли ти звик перемагати через страх, логіка здається ворогом. Але саме логіка показує, хто ти є насправді, не на словах, а в дії. Минуло десять хвилин. Ніхто не вирішив завдання, навіть близько не підійшов. Але щось змінилось. Ніхто не шумів, не сміявся, не будував плани, як принизити вчителя. Усі сиділи мовчки, вперше за довгий час. У цьому класі повисла справжня тиша. Не від нудьги, а від поваги. Олеся Олегівна вимкнула проектор, закрила ноутбук і обернулась. Всі ви не здали. І це добре, тому що ви цього разу програли не через лінь, а тому, що вперше спробували вийти за межі звичного. Це і є першим кроком до сили. Чи не та сила, яка загрожує, а та, яка будує. Не та, що ламає, а та, що змінює. Вона дивилась у вічі кожному, впевнено, без осудження. Я не прийшла сюди, щоб вас боятись, і ви не повинні боятись ні мене, ні себе. Тільки боягуз тікає від складного, сильний залишається і вчиться. Тоді Влад підвівся, ніхто не сміявся, він не виправдовувався, просто піднівся, начебто щось у ньому нарешті прокинулось. Микола та Сергій, не дивлячись один на одного, теж піднялись. Вони нічого не сказали, але у їхніх очах було зрозуміло одне. За хвилину вони пошкодували, що вирішили грати у свою стару гру, тому що програли не вчителю, а собі.